Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І починається сьогодні новий турнір, перший день без зелених. Тобто у нас, я так розумію, там в пріоритеті будуть сині. І за кожен баф збільшується атака. Я виставив щось таке. Немає у мене там щось цікавого. Так. Переглянемо ми спочатку. Так, ніхто нічого не нападав на нас. Я тут уже щось трохи вистачив, трохи підібрав команду. Давайте спробуємо. Так, що у нас тут цікавого є? Можна. Давайте так. Так. Є трошки фіолетових. А, у нас є червоні. Ще червоні. Там і фіолетові під'їхали. Добре. Давайте ми отак заблокуємо. Угу. Так, що у нас є? Так, і давайте знесемо правий фланг. Так, є фіолетові, сині. Ну, начебто поле більш-менш. Тут ми вже точно виграли. Нічого складного немає. Можна трохи каміння скинути. Так, так. Сюди. Ну, давайте. Будемо зносити. Можливо, необхідно брати якісь Щось для зняття. То у мене начебто нічого такого немає. Треба буде передивитися. А так. Ну, тут легка команда була, там тільки один, який демедж наносив. Що тут у нас? У нас зелені. Та давайте спробуємо. Подивимось, що вийде. Так, є червоні. Ага. Є червоні. О, трошки фіолетових можна підтягнути. Щось все вилітає. Так, червоні. Ладно, давайте сині отак пролетять. Трохи не вистачило. І кого ми будемо добивати? Ми, напевно, доб'ємо. Пасивка не пройшла. Добре. Так, один самодобився. Червоні. Да. Ну, в принципі, так от. За міньйонів, які згорають, це дуже класно. То, в принципі, тут також все зрозуміло. Ну, начебто, більш-менш, да, бафів у нас так виходить, не завжди виходить зарядитися, щоб більше шкоди нанести. Але поки не потрібно. Все, добиваємо. Друге є. Ну, так, зелених багато. Можемо спробувати що взяти. Наприклад, можна Кирила, звісно, взяти в костюмі. Або взяти... Ну, це він буде довго-довго заряджатись, так?
Нам потрібно щось знімати. От давайте так. І тоді, якщо ми будемо заряджатись. Так, Кирил для того, щоб знімати бафи. І давайте тоді. Так. Так, хто тут? Ну, так і підемо. Да? Чудовий план. На цьому і порішали. Порішали, а нічого немає. Да. Хоч бери і не змінюй команди. Щось взагалі нічого, да? Є трохи синіх. Зняли, а ніякого. Це нічого ні до чого не призводить, да? Так, ну щось переграв сам себе. Так. Ні, ну. Да. Ну, так не цікаво. Да. Ну, блін, це дуже тупо. Навіть я не знаю. Так гарно було і.
Чого його кудись лізти? Ах. Тут треба було фіолетових брати, да? Та, блін. Лажа якась. Ну, якась лажа. Ну, так прикро, що вирішив щось там поміняти, щось покрутити. Нічого не потрібно було крутити, просто спробувати, як є. Давайте ми доб'ємо кабана. Так, це у нас хто? Панда. Чи якийсь злий ведмідь. Незрозуміло хто. Так, всі горять. Щось я кручу і не розумію, я думаю про той бій, який програв, і так, ладно, цей ми виграли. Да, тут більш-менш. Так, і останній. Що у нас тут? У нас тут. Ладно, йдемо так, нічого тут такого немає. Так, давайте одразу фіолетових. Закрутимо полянку. Там ще фіолетові. Так, і у нас є червоні. Ну, тут от. О! Це чудово було. Це було чудово. Є ще червоне. Тут, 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 тут.
Так. Ну, тут більш-менш. О, а я не протиснув, да? Я не вибрав ціль. Щось я так. Так, і ще червоні. Зараз будемо добивати. Лісю повинна загинути. Добиваємо мавпу. Залишився клик. Ну, клик тут вже нічого не зробить. Ну, начебто і легкий турнір, але от та поразка мені прям на ровному місці спокою не дає. Ну, тут і складний момент, що, можливо, там багато класних зелених героїв, які ти не можеш взяти із-за обмеження турніру, але все одно багато героїв інших, і зібрати якусь команду важко. Так, давайте скриню відкриємо. Ну, нічого цікавого. От такий турнір, перший день нас трошки підсмутив. В будь-якому разі ще 4 дні залишається. Пишіть, як у вас справи в коментарі. Всім гарного дня, всім пока. До зустрічі.